Намасте, мої любі! Всідаємось на ковричок, починаємо нашу практику. Вирівнюємо спинку, одна нога перед іншою або на п'яточках. Тягнемось маківкою догори. І переходимо на дихання уджай, затискаємо нашу голосову щілину, дихаємо через ніс і поглиблюємо наше дихання. Вдих, видих. Повертаємось увагою у тіло, вдих, видих. Слідкуємо за тим, як повітря входить і виходить із тіла. Вдих, видих, вдих, видих. Ручки лежать вільно на колінах. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Відкриваємо очі і переходимо в Адхо Мукха Шванасану, собаку мордою вниз. Тут згинаємо наші коліна, протягуємо наш живіт біля стегон, відтягуємо наші плечі назад і вниз, провертаємо пахви до підлоги і після цього починаємо вирівнювати наші ноги. І тепер пограємося трошки з ногами, згинаємо по черзі то праву, то ліву ногу. Дивимось назад і дихаємо. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Зупиняємося. Тепер наша права ручка проходить під корпусом, і ми хапаємось за нашу ліву ногу, або під коліном, або за ікри, або за стопу. Вдих, видих. При цьому і ми як нібито виглядуємо з-під нашої лівої руки. Вдих, видих. Тут можна тримати зігнутими наші коліна. Вдих. І на видосі підкроковуємо рукою правої до лівої. Тепер підіймаємо на вдосі нашу праву ногу. І на видосі ставимо її між рук. Вирівнюємо обидві ноги. І тепер наша ліва стопа провертається по діагоналі. Переходимо в триконасану А. Ставимо нашу ручку під коліном, над коліном на стопу або на підлогу. Вирівнюємо тут корпус і тепер підіймаємо нашу ліву ручку догори. Вдих, Видих, відштовхуємо тут далі наші плечі від вух. Вдих. Видих, обидві ноги рівні. Вдих. І на видосі опускаємо нашу ручку вниз. І тепер відкроковуємо нашою лівою стопою трошечки вліво. Ставимо нашу ліву ручку над коліном, під коліном на стопу або на підлогу, вирівнюємо знову ж таки корпус, провертаємо наш таз так, щоб обидві кісточки дивилися вперед. І тепер підіймаємо нашу праву руку і провертаємося в праву сторону. Вдих. Видих, дивимося вгору або прямо перед собою. Вдих. Видих. І останній раз вдих. І на видосі опускаємо нашу ручку вниз. І тепер підіймаємо корпус догори. І проходимось нашою лівою рукою по лівій нозі, залишаємось там, де нам комфортно. І підіймаємо при цьому праву ручку, розвертаючи нашу грудну клітину до стелі. Вдих. Видих. Обидві ноги у нас рівні. Вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. На вдосі підіймаємось. І тепер ставимо обидві наші ручки на підлогу, відкроковуємо назад нашою ногою правою. І тепер переходимо в упор. Після цього в чатурангу, виштовхуючи себе на пальчики і згинаючи наші лікті, притискаючи їх до корпуса. Після цього собака мордою вгору. І на видосі собака мордою вниз. Адхо Мукха Шванасана. Тут знову ж таки можна зігнути коліна і вирівнювати спинку зігнутими колінами. Вдих, видих. Відштовхуємо плечі від вух. Вдих, видих. І останній раз вдих. І видих. Тепер на вдосі ми хапаємось нашою лівою рукою тепер за нашу праву ногу, або під коліном, або за ікру, або за стопу. І тепер виглядуємо з-під нашого правого плеча і дивимось на стелю. Вдих, видих, вдих, Видих. І останній раз вдих. І на видосі ставимо нашу ліву ручку поряд з правою. І тепер підіймаємо на вдосі нашу ліву ногу. І тепер підкроковуємо лівою ногою між рук, вирівнюємо обидві ноги. І тепер наша права стопа провертається по діагоналі. Ставимо нашу ліву ручку над коліном, під коліном або на стопу, або на підлогу. І переходимо в триконасану, вирівнюючи нашу спинку. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі опускаємо нашу праву ручку і тепер відкроковуємо правою ногою трошечки в праву сторону. Тепер ставимо нашу праву ручку над коліном, під коліном, на стопу або на підлогу, вирівнюємо корпус, провертаємо обидві наші кісточки тазові так, щоб вони дивились уперед. І тепер підіймаємо нашу ліву руку, провертаючи корпус уліво. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі опускаємо нашу ліву руку і тепер підіймаємо корпус вгору і проходимось нашою правою рукою по правій нозі, залишаємось у комфортному положенні. І тепер розвертаємо нашу грудну клітину до стелі і підіймаємо ліву ручку. Вдих, видих, обидві ноги рівні. Вдих, видих, дихаємо у ребра. Вдих і видих. На вдосі повільно підіймаємося і ставимо обидві ручки на підлогу під плечами і відкроковуємо нашою лівою ногою назад, ставимо праву і ліву на рівні тазу. Тепер на вдосі переходимо в упор. Тепер виштовхуємо себе на пальчики вперед і переходимо в чатурангу, згинаючи наші лікті, притискаючи їх до корпуса. На вдосі йдемо вгору собаку мордою вгору. І на видосі в собаку мордою вниз, Адхо Мукха Шванасана. Вдих, видих, вдих, Видих. І останній раз вдих. І на видосі згинаємо наші коліна і тепер лягаємо повністю на підлогу. Тепер ставимо наші ручки перед корпусом, під нашими плечами і підіймаємося, виштовхуючи наші ребра вперед з-під себе, тягнучи на себе підлогу. Ставимо наші ручки тепер біля наших плечей. І на вдосі підіймаємося в бхуджангасану, залишаємося на тому рівні, якому комфортно, робимо прогин і дихаємо. Вдих, видих, дихаємо у ребра. Вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі спокійно опускаємося донизу. Тепер ставимо наші ручки поряд з нашими сідницями, поряд з тазом. І будемо переходити в шалабхасану. При цьому, дивіться, можна залишити наші ноги на рівні десь приблизно нашого тазу, тобто розвести їх трошечки можна тут, звести їх одна поряд з іншою. І тепер на вдосі будемо підіймати і грудну клітину, і наші ноги. Вдих, видих, залишаємось у цій позиції. Вдих, видих. І останній раз вдих. І на видосі повільно опускаємось. Тепер відштовхуємо наші сідниці, кладемо їх на п'яточки і витягуємось руками якомога далі вперед, переходимо у баласану. Тут відпочиваємо. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз вдих і видих. І на вдосі підіймаємось і знову всідаємось, коли у нас одна нога перед іншою або на п'яточках. Вирівнюємо нашу спинку. Слідкуємо за тим, як повітря входить і виходить із тіла. І закінчуємо практику. Дякую, що приєдналися, і чекаю вас у інших відео. Всім па-па!